Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо, як уберегтись від кліщів. Наша гостя студії Оксана Поліщук, лікарка-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру Вінницької обласної ради. Пані Оксано, мої вітання.
Доброго дня, добрий день.
І для початку розкажіть, де ж найчастіше можна зустріти кліщів, де не варто ходити для того, щоб себе убезпечити?
По великому рахунку, коли нам зараз задають це питання останніми роками, відповідь звучить: ми можемо зустріти кліща кругом, де би ми не знаходилися. Кліщі повсюди, вони знаходяться у зовнішньому середовищі, це їх звичне середовище, де вони перебувають на протязі року, але у них є певні піки активності. На сьогодні це один з піків активностей, який припадає саме на травень-червень. Наступний буде у серпні-вересні. Проте ми не можемо бути впевнені і у березні, і у листопаді, тому що ми маємо справу наразі з тим, що підвищується температура, да, оточуючого середовища, у нас стає більше теплих днів, у нас стає більше вологих днів. І на сьогоднішній день зустрітись з кліщем ми можемо кругом. У парку, на прогулянці, п'ючи каву на своєму улюбленому, на сво-, на своїй улюбленій локації десь біля річки і так далі. Тому якщо раніше, декілька років назад, ми говорили про те, що так, десь на відпочинку, на виїзді, на пікніку треба бути обережним, треба дивитися за тим, де ми знаходимось, то на сьогоднішній день ці рекомендації трішки вже втрачають актуальність. Ми маємо пильнувати себе будь-де, де би ми не знаходились.
А коли ми знаходимося, до прикладу, на прогульці, на прогулянці або десь, ну, просто подорожуємо, як убезпечити себе? Можливо, якісь просто е, такі технічні методи, одяг. Розкажіть про це, як е, убезпечити.
Так, <clears throat> е, дуже актуальне питання, тому що насправді це речі дуже прості, над якими ми часто не замислюємось, але водночас оці дуже прості і правильні речі допомагають нам себе максимально уберегти. Перше і саме основне – ми захищаємо шкіру механічним шляхом. Що це значить? Це одежа. Так, це банальні речі, але якщо ми знаємо, що ми перебуваємо цілий день на природі, ми перебуваємо десь, йдемо на прогулянку у парк на тривалий час. Ми діти. Це одежа переважно з довгим рукавом, це одежа, яка закриває делікатні ділянки тіла. Тобто це зап'ясток, да? Це ділянки на ногах гомілково-ступневого суглобу, це ділянки згинів фізіологічних, фізіологічні складки, це згини ліктьові, колінні. Ми обов'язково маємо захищати задню поверхню шиї, тому що це одна з улюблених локацій інвазії кліщика. Друга рекомендація. Цей одяг бажано має бути у світлих тонах. Кліщик, а е, переносчик бореліозу – це іксодовий кліщик, він переважно темно-коричневого або чорного кольору.
Не те, щоб кліщ боявся е, да, білого одягу, ні, просто на світлому, на світлому одязі його краще видно, і ми можемо його вчасно побачити. Наступна порада – це репіленти. Да, однозначно ми маємо їх використовувати, їх не потрібно боятися. Е, да, існує така думка, да, шкідливо, так, це все має місце бути, і особливо молоді мами часто бояться наносити репіленти маленьким діткам. Але у нас є багато засобів наразі сучасних, адаптованих до використання саме у маленьких діток. І ми можемо їх наносити на шкіру як і нашим малюкам, так і собі. Їх потрібно поновлювати кожні дві-три години, і це теж важливо. Наступна дуже проста рекомендація – це банальний самоогляд. Перебуваючи десь на природі, ми маємо елементарно обдивитися себе, своїх рідних на предмет наявності кліщика. Обов'язково у діток обдивляємо задню поверхню шкіри, зап'ястки, ліктьові згини, обов'язково волосиста частина голови. У дітей одна з найулюбленіших локацій інвазії кліща. Е, діткам обов'язково не радимо бігати босоніж. Вони всі люблять це робити, але наразі трішечки не та ситуація, і діткам обов'язково обдивляємось е, делікатні ділянки тіла на нижніх кінцівочках, пахова складочка, колінні згини і ділянки гомілково-ступневого суглобу. Е, провели час на природі, повернулись додому. Гарно обтрусили всю одежу, ковдру, одежу. Е, перемо, як зазвичай, обдивляємось вдома самі себе, своїх рідних ще раз і обов'язково приймаємо душ. І дуже часто оцих банальних простих рекомендацій достатньо. Чому? Тому що для того, щоб навіть інфікований борелією кліщ нас заразив і став джерелом бореліозу, власне, хвороби Лайма, нам потрібен оцей інтервал у сорок вісім годин. Далеко не кожен кліщ, який нас кусає, він є переносчиком борелії, а навіть якщо є, півгодинки, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки ми його не локалізували, дуже часто оцього періоду йому недостатньо для того, щоб нас інфікувати. Тому чим раніше ми його побачимо і зможемо від нього позбутися, тим краще, власне, для нас.
Ми продовжимо про небезпеку, чим вони небезпечні кліщі для людини, але хочу ще повернутися до репілентів.
Так.
Якщо говорити, як їх придбати, потрібно консультуватися з сімейним лікарем, чи достатньо піти в аптеку, чи, можливо, магазини спеціалізовані, де вони продаються?
Якщо ми говоримо конкретно про репіленти, вони не є лікарськими засобами. Достатньо буде рекомендацій грамотного фармацевта або провізора. Їх зараз є безліч. Всі вони проходять певні реєстраційні періоди. У них максимальний профіль безпеки, особливо коли ми говоримо про репіленти для застосування у діток. Тому, в принципі, те, що у нас є в аптечній мережі, ми можемо собі дозволити абсолютно спокійно піти придбати і себе захистити. Якщо у дитини чи у дорослого у минулому, до прикладу, спостерігались якісь реакції непереносимості, можливо, якісь неадекватні реакції, якщо це дітка, дитина, я перепрошую, атопік, схильна до алергічних реакцій, тут, безумовно, нам потрібна консультація чи сімейного лікаря, чи лікаря-алерголога, чи лікаря-дерматолога.
Повертаючись до того, яку небезпеку несуть кліщі, власне, які ж хвороби вони переносять і наскільки вони небезпечні для людини?
Кліщі насправді є переносниками багатьох хвороб. Це і різні форми і види лихоманок, це туляремія, це кліщовий енцефаліт. Але найпопулярнішою інфекцією і найпопулярнішою хворобою є, звичайно, хвороба Лайма, або відома нам як кліщовий бореліоз. До речі, багато хто думає, що хвороба Лайма названа іменем автора, який її описав. Ні, вона названа на честь американського містечка у штаті Коннектикут, де у сімдесятих роках минулого сторіччя, власне, вперше була описана і успішно пролікована. І що стосується наших широт, нашого осередка, ми, так би мовити, боїмося саме перенесення борелії і саме розвитку кліщового бореліозу, тому що це захворювання таке доволі підступне, важко діагностується на ранніх етапах, проте при розвитку через декілька місяців чи років воно, да, так, воно небезпечне певними небажаними наслідками.
А які перші симптоми?
Перші симптоми умовно неспецифічні. Вони можуть бути, можуть і не бути, і в залежності від імунного статусу кожного конкретного пацієнта, кожної конкретної людини. На ранніх етапах це можуть бути такі незначні прояви по типу, отак, ніби ми хочемо захворіти. Да? Нездужання, можливо, трішечки лихоманка, можливо, трішечки десь така летючість больова у суглобах. Але, повторюсь, це дуже індивідуально і взагалі цей етап може бути пропущений. І дуже часто його людина пропускає, не звертає на нього уваги або списує це на моменти якісь грипозні та вірусної інфекції і, в принципі, до лікаря не звертається. Власне, навіть якби на цьому етапі людина звернулась до лікаря, діагностувати ні клінічно, ні лабораторно наразі на цих ранніх етапах перші тижні неможливо. Наступним специфічним проявом є, власне, наші шкірні прояви, це так звана мігруюча еритема, славнозвісна мігруюча еритема, про неї дуже багато сказано, написано, але тим не менш вона не втрачає своєї актуальності. Це велика, зазвичай яскраво-рожева або червона пляма, яка може з'явитись абсолютно рандомно на будь-якій локації нашого тіла.
Помилково вважати, що еритема з'являється лише в ділянці укусу. В ділянці укусу також може розвинутися еритема. Але, як правило, та еритема, яка розвивається в ділянці укусу, це банальна реакція на ті ферменти, які виділяє кліщ. Тобто це така локальна контактна реакція. І її може дати по великому рахунку укус будь-якої комахи. Класична бореліозна еритема трішечки інша. Вона може з'явитись на будь-якій ділянці нашого тіла. До речі, вона дуже полюбляє, ніхто не може пояснити чого, задню поверхню тіла. Спинку вона любить, вона любить сідниці, вона любить стегно, задню поверху, вона любить задню бокову поверхню тулуба. Тобто ті локації, де зазвичай людина цю еритему пропускає. Пропускає чому? Тому що вона ніяк себе не проявляє. Це просто червона пляма, яка не підвищується над поверхнею шкіри, яка має абсолютно нормальну температуру, яка не свербить, не болить, і людина її елементарно пропускає. Оця еритема є дуже специфічною, і вона з'являється зазвичай у період від тижня до чотирьох тижнів після моменту інфікування. І вона, власне, являється одним з таких з патогномонічних е, признаків, одною з ведучих ознак, власне, кліщового бореліозу, яка має підштовхнути людину до того, щоб вона звернулася до лікаря і здала відповідні аналізи. Якщо цього не відбувається, еритема зникає. У цьому ще один момент – це її підступності. Так само раптово, як вона з'явилась, так само раптово вона зникає. Людина її пропустила, вона не звертає жодної уваги на це, вона живе своїм нормальним життям. Але надалі, через декілька місяців, причому ці терміни різняться, це може бути два-три місяці, може бути до півроку чи до року, з'являються уже інші ураження. Ураження у вигляді якихось больових відчуттів в суглобах, це можуть бути загрудинні болі по типу стенокардитичних у серцевому м'язі, це може бути якась різноманітна така неспецифічна неврологічна симптоматика у вигляді головних болей, запаморочень, коли людина, власне, не розуміє, що відбувається. І от на цих етапах пізніх, але не специфічних, дуже важко діагностувати власне бореліоз. І можна діагностувати не за клінічними ознаками, а лише за конкретними лабораторними обстеженнями. От в цьому і полягає підступність, що вона не складна для діагностики, але нам складно подумати про те, що це може бути бореліоз і якісь певні специфічні ознаки, крім, власне, оцієї славнозвісної еритеми, нас можуть до цього підштовхнути.
А процес лікування довгий?
Процес лікування е, індивідуально. Як ми любимо лікарі говорити, ми не лікуємо захворювання, ми не лікуємо хворобу, ми лікуємо людину, ми лікуємо пацієнта. Мінімальні терміни при вчасно виявленій е, хворобі Лайма доволі короткі, це від трьох до чотирьох тижнів. Зазвичай, якщо розповсюджена уже форма, далеко Декілька місяців ми маємо розвитку симптоматики, там зазвичай три-чотири місяці до півроку, але ці терміни – це вже корекція певної симптоматики, чи то неврологічної, чи то кардіологічної. Якщо ми говоримо, власне, про інфекційну частину, яка вчасно виявлена, три-чотири тижні, а надалі лише контроль динаміки лабораторних показників.
Пані Оксано, а що робити, якщо виявили кліща, коли він присмоктався? Одразу йти до лікаря? Якщо немає можливості звернутися, що робити? Як його самостійно витягувати?
В ідеалі, і те, що нам прописують всі гайдлайни і клінічні протоколи, при виявленні кліща ми маємо звертатись до лікаря. Це може бути сімейний лікар, це якщо це вихідний день, це може бути пункт швидкої медичної допомоги, який працює цілодобово. Але так, якщо у нас, до прикладу, немає можливості звернутися до лікаря. Ми пам'ятаємо, що в ідеалі нам потрібні оці сорок вісім годин, не нам, напевно, кліщу, щоб нас інфікувати борелією, тому чим раніше ми його елімінуємо, тим краще для нас і тим менше шансів на розвиток цього захворювання. До прикладу, ми знаходимося десь на відпочинку. Що робити кліщик? Так, ми можемо спробувати самостійно позбавитись від кліща. І це не складно. Перше і основне правило, напевне, характерне для нашої медицини і для більшості наших маніпуляцій – не поспішати і не боятися. Є кліщ, нічого страшного немає. За ці декілька хвилин, за декілька десятків хвилин він нікуди не проникне глибоко. Нічого страшного не відбудеться. Ми абсолютно спокійно, впевненими рухами можемо собі дозволити його дістати. Перш ніж розказати, як дістати, напевно, треба розказати про те, що не можна робити. Категорично не можна е, чинити якесь насилля по відношенню до кліща чи по відношенню до шкіри. Ні до чого це не призведе. Це призведе до того, що ми можемо зруйнувати кліщик і голівка залишиться у шкірі. Перший момент. І другий момент – це призведе до того, що елементарно шкіра почне давати нам запальну реакцію у відповідь, і це ускладнить нам елімінацію кліща. Обробили будь-яким антисептиком вогнище там, де знаходиться кліщик. Обережно, якщо, ну, в ідеалі це робиться, так як ми робимо в медичному закладі, це робиться пінцетом з довгими браншами гострими. Ну, якщо він у вас є в аптечці, добре. Якщо цього немає, можна скористатися банальною марлевою серветкою, паперовим рушничком, максимально тоненьким, так, щоб ми цього кліща відчували. І обережно намагаємось його захопити максимально близько до поверхні шкіри, впевнено, але спокійно починаємо його поступальними рухами витягувати в прямому смислі цього слова, Трішечки доверху. Хтось робить це обертальними рухами, хтось робить це просто прямими поступальними рухами. Тут рекомендації різняться. Якщо ми звернемось до американських гайдлайнів, наразі це дуже модно, актуально, але дійсно є багато раціональних моментів. Американські гайдлайни нам радять це робити впевнено, спокійно, але чіткими поступальними рухами доверху, без обертів, оскільки це може збільшити шанси на те, що все-таки голівка залишиться у шкірі. Для того, щоб це зробити обертальними рухами, все ж таки краще мати при собі пінцет, да, з довгими браншами, тоді це зробити набагато простіше. Ну і, можливо, мати трішечки більше досвіду, щоб це зробити. Що б не трапилось, навіть якщо нам не вдалося, да, цілком позбавитись від кліща, і ця голівка злощасна залишилась у нас в товщій шкірі, знов-таки ні в якому разі не панікувати, обробити антисептиком і за можливості, да, ну, найближчим часом звернутися до лікаря, який це зробить у найближчу, найближчий заклад, де це можливо. Якщо нам вдалося цього кліща позбавитись, знову ж таки обробили будь-яким антисептиком, який у вас є з собою в наявності, будь-яким спиртовим розчином, будь-якою серветкою обробили антисептичною і закрили сухою марлевою пов'язкою. Все, це максимум, що потрібно робити. Ні в якому разі не можна закривати кліща чи закривати ту голівку, яка залишилась, якимись жирними мазями, жирними крімами, поливати бензином, маса різних методик, не вийде голівка. Це призведе до того, що все ж таки буде розвиватись запалення навколо цієї голівки, до якому ми ще цьому запаленню закриваємо доступ повітря, і це у подальшому лише ускладнить ситуацію.
А після того, як ми вилучили кліща, що з ним далі робити?
Так, дуже цікаве питання. Е, дуже цікаве питання. Якщо ми вилучили кліща, в ідеалі цього кліщика, в якому б стані він не був, у нас, звичайно, на природі немає з собою стерильної ємкості, але є поблизу аптека, де можна купити ємність для забору сечі. В ємність для забору сечі закрили, і зараз більшість приватних лабораторій роблять П Л Р-тест, щоб з'ясувати, є цей кліщ носієм борелії, чи не є носієм бореліозу, чи ми можемо спати спокійно. І в ідеалі ми цього кліщика до будь-якої найближчої приватної лабораторії несемо. Що робити, якщо у нас такої можливості немає? Звичайно, нам треба обстежуватися. Ми не знаємо і не можемо спрогнозувати, і немає ніяких візуальних видимих ознак, які би нам сказали про те, цей кліщ є носієм бореліозу, а цей кліщ ні, він нормальний. Ми обробили поверхню, ми вилучили кліща. Все нормально, все хорошо, спокійно, немає ніякого інфікування, ранка наша загоїлась, нас нічого не турбує. Але, можливо, він був носієм бореліозу. Якщо ми підемо одразу здавати якісь аналізи, ми звернемось до лікаря, все, ми здамо загальний аналіз крові, повірте, він буде абсолютно нормальний.
І часто людина на цьому заспокоюється і надалі живе своїм нормальним життям. І от в цьому підступність бореліозу, тому що для того, щоб ми отримали певні позитивні аналізи, а саме, щоб були позитивні імуноглобуліни М до бореліозу, мають пройти в організмі певні імунологічні реакції, на які потрібен елементарно час. І оцей час – це від двох до чотирьох тижнів. В ідеалі три-чотири тижні після моменту укусу. Оце той ідеальний час, коли ми можемо звернутися до сімейного лікаря, до лікаря-дерматолога, інфекціоніста і здати певні специфічні аналізи, а саме здати кров на імуноглобуліни М і Ж до бореліозу. Оце перше, що ми повинні зробити. Якщо цей аналіз нормальний, все добре, кліщ не є носієм бореліозу, ми живемо своїм нормальним життям. Є такі випадки, коли аналіз, так би мовити, сумнівний. Тобто, припустимо, імуноглобуліни начебто і нормальні, але якась така незрозуміла верхня межа норми. Не можна це залишати, да? Не можна ні в якому разі. Ми маємо повторити цей аналіз, але повторити знову-таки от через тих два-чотири тижні. І лише потім або заспокоїтись, або розпочати відповідне лікування.
Є такі стереотипи, що кліщі люблять якусь групу крові більше або менше. Розкажіть, насправді це так, чи в, в, гру, в зоні ризику абсолютно всі?
Спочатку це може здатись дійсно якимось смішним і незрозумілим, але дійсно такий факт має місце. Так само, як комарі люблять першу групу крові, так само кліщі люблять другу групу крові і немає цьому жодного пояснення. На другому місці йде, до речі, третя група крові, яка по великому рахунку, ну так як говорять гематологи, абсолютно не смачна. Сама смачна – це перша для всіх комах. Напевно, логіки у цьому ніякої немає, але дійсно такі моменти звучали, і навіть ряд чешських науковців провели відповідні дослідження і дійсно підтвердили цей такий цікавий факт, що кліщики полюбляють такі поціновувачі другої групи крові. Хоча, враховуючи ту безліч пацієнтів, які звертаються до нас на прийом і у яких ми діагностуємо все ж таки бореліоз, не можна, маючи першу групу крові чи, припустимо, четверту, да, повністю розслаблятись і все ж таки треба пильнувати і дотримуватись певних рекомендацій.
Ще один такий стереотип, що кліщі бояться певних запахів. Це справді так?
Е, можливо, і бояться, але навряд чи це їх зупинить. Отак, би, так, напевно, правильно відповісти на це е, запитання. Так, вони бояться певних запахів, це дійсно, це розмарин, це, до речі, це ромашка. Знов-таки ніхто не може пояснити, чому. Це розмарин, це ромашка, це евкаліпт, це ментол.
це лаванда. І оці е, такі можна народні, так би мовити, методи використовувати, коли, припустимо, ми маємо алергію, ми не можемо використовувати репеленти. Припустимо, це людина з хронічним алергічним ринітом, чи з астматичним, чи бронхіальним компонентом, яка елементарно не може використовувати хімічні репеленти. Тобто про це так ми маємо пам'ятати, ми можемо застосовувати такі лайфхаки з народної медицини, щоб себе якось трішечки хоча б унебезпечити, але, звичайно, ефективність буде набагато нижчою, ніж коли ми використовуємо специфічні хімічні засоби захисту.
А якою має бути профілактика після укусу?
Профілактика бореліозу. Е, значить, маємо, напевно, профілактику після укусу правильно буде е, розподілити на таких два напрямка. Перший напрямок – це взагалі профілактика інфікування, тому що дуже часто укус будь-якої комахи, кліща у тому числі, це елементарно вхідні ворота для інфекції. І коли ми говоримо тим паче про укуси на відкритих ділянках, да, тіла, тим паче. Тому вилучили кліща, обробили поверхню шкіри будь-яким антисептиком, який зараз у нас наразі є під рукою. Він може бути спиртовим, він може бути на водній основі, припустимо, із вмістом того самого хлоргексидину, цього буде достатньо. Обробляти кожні чотири-шість годин на протязі тієї доби, у яку відбувся укус. В той день, коли у нас відбувся укус кліща, прийняти душ так, зі звичайними миючими засобами, так, але ні в якому разі не розпарювати додатково шкіру, не використовувати абразивних ніяких е- засобів по типу скрабування, да, чи тієї самої мочалочки, не паритись. І якщо у нас уже є вхідні ворота у вигляді укуса і ми перебуваємо на природі, ні в якому разі вже не купаємось у водоймищі. Специфічна профілактика полягає от у тих лабораторних обстеженнях, про які я говорила. Коли нам не вдалося з'ясувати, цей кліщик є носієм борелії чи ні, а у дев'яноста дев'яти відсотках випадків ми не знаємо, є він носієм борелії чи ні, тому що ми не маємо звички, на жаль, нести цей кліщик до, до лабораторії. Тому ми через три-чотири тижні після укусу обов'язково звертаємось до сімейного лікаря і здаємо відповідні аналізи. Якщо після укусу нас починає щось турбувати раніше, оті неспецифічні симптоми, про які я говорила, нездужання, підвищення незначне температури, десь щось трішки болить голова, трішечки десь щось суглоби якось себе не так відчувають, звертаємось раніше і також здаємо відповідні аналізи.
На завершення ще розкажіть, чи існує вакцинація від тих хвороб, які переносять кліщі?
Якщо ми говоримо про кліщовий бореліоз і, власне, хворобу Лайма, за яку ми всі вболіваємо, тому що дійсно це небезпечне захворювання, епідемічне захворювання, наразі специфічної профілактики, на превеликий жаль, не існує. Правильно сказати, вона нам ще недоступна. Ця вакцина є, і вона, ця вакцина у, проходить уже останні етапи клінічних випробувань. Перші етапи вона пройшла достатньо ефективно, але ще не затверджена для використання. І ми маємо сподівання, так як це заплановано, що наприкінці двадцять п'ятого року ця вакцина вже буде дозволена до використання. Наразі ми маємо застосовувати оті методи неспецифічної профілактики, про які у нас йшла мова.
Пані Оксано, дуже дякую вам за таку інформаційну розмову. Дуже сподіваюся, що глядачам це буде корисно і укусів кліщів буде сто відсотків менше.
І вам дякую за запрошення, тому що тема дійсно дуже актуальна і маю можливість е, вам подякувати за те, за цю змогу, що я можу донести хоча б мінімум якоїсь корисної інформації пацієнтам і взагалі всім зацікавленим особам, тому що дійсно е, більшість наших пацієнтів, на превеликий жаль, не розуміють, що робити на старт, куди звернутись і як поводитись в даній ситуації. Тому щиро вам дякую.
Вам дякую, дякую за вашу роботу. Ну і глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».